Якщо ви шукаєте надійне професійне обладнання для свого кафе, кондитерського цеху чи іншого бізнесу, зверніть увагу на вафельницю MALMA Engineering. Ця електрична вафельниця – це професійне рішення українського виробництва, яке відповідає всім вимогам сучасного бізнесу. Вона спроєктована так, щоб забезпечувати стабільну роботу навіть при інтенсивному використанні. Вона дозволяє готувати тонкі круглі вафлі діаметром двісті десять міліметрів, що ідеально підходить для приготування смачних вафельних ріжків або трубочок. В комплекті є спеціальний конус, який значно пришвидшує процес формування хрустких ріжків, що дозволяє вашому бізнесу працювати ще ефективніше. Контролюйте весь процес приготування завдяки точному термостату з діапазоном температур від п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти градусів по Цельсію і таймеру до п'яти хвилин, щоб ви завжди отримували ідеальні вафлі вчасно. Це дає вам можливість коригувати параметри залежно від ваших потреб і досягти стабільно високої якості. Антипригарна робоча поверхня вафельниці дозволяє легко знімати готові вафлі, що значно полегшує догляд за обладнанням та знижує час, витрачений на приготування, даючи змогу готувати більше порцій за менший час. Це обладнання, яке прослужить вам довго і стабільно навіть при постійній інтенсивній експлуатації. Зацікавились? Не втрачайте час на пошуки, замовляйте вафельницю MALMA Engineering прямо зараз або залишайте заявку на сайті.